Читання Псалтирі. І сьогодні пропоную вам послухати псалми із сто двадцять восьмого по сто тридцять п'ятий. Псалом сто двадцять восьмий. Багато гнобили мене від юнацтва мого, нехай но Ізраїль повість. Багато гнобили мене від юнацтва мого, та мене не подужали. Орали були на хребті моїм, плугатарі, поклала, поклали вони довгі борозни. Та Господь справедливий, Він шнури безбожних порвав. Нехай посоромлені будуть, і хай повідступають назад усі ті, хто Сіона ненавидить. Бодай стали вони, як трава на дахах, що всихає вона, поки виросте, що нею жмені своєї жнець не наповнить, ані оберемка свого в'язальник, і не скаже прохожий до них: благословення Господнє на вас, благословляємо вас ім'ям Господа. Амінь. Псалом сто двадцять дев'ятий. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи, Господи, почуй же мій голос, нехай вуха Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Я надіюсь на Господа, має надію душа моя, і на слово Його я вповаю. Виглядає душа моя Господа більш, ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже. Хай надію складає Ізраїль над Господа, бо з Господом милість і велике визволення з ним. І Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів. Амінь. Псалом сто тридцятий. Господи, серце моє не пишнилось, і очі мої не підносились, і я не ганявсь за речами, що більші й дивніші над мене. Та ж я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя, Від перс мами своєї відлучене, і як дитина відлучена в мене, душа моя, хай надію складає Ізраїль на Господа, відтепер аж навіки. Амінь. Псалом сто тридцять перший. Згадай, Господи, про Давида, про всі його муки, що клявсь Господові, присягався був сильному Якова. Не ввійду я в намет свого дому, не зійду я на ложе постелі своєї, не дам сну своїм очам, дрімання повікам своїм, аж поки не знайду я для Господа місця, місця перебування для сильного Якова. Ось ми чули про нього в Єфрафі, на Ярських полях ми знайшли його. Увійдім же в мешкання його, поклонімось підніжкові ніг його. Встань же, Господи, йди до свого відпочинку, Ти ковчег сили Твоєї. Священники Твої хай зодягнуться в правду і будуть співати Твої богобійні. Ради Давида, свого раба, не відвертай лиця від свого помазанця. Господь присягнув був Давидові правду і не відступить від неї. Від плоду утроби твоєї я посаджу на престолі твоїм. Якщо будуть синови твої пильнувати мого заповіта і свідоцтва мого, що його я навчатиму їх, то й сини їхні на вічні віки будуть сидіти на троні твоїм. Бо вибрав Сіона Господь, уподобав його на оселю собі, то місце мого відпочинку на вічні віки, пробуватиму тут, бо його уподобав. Поживу його щедро благословлю, і хлібом поживу його щедро благословлю, і хлібом убогих його нагодую. Священників його зодягну у спасіння, а його богобійні співатимуть радісно. Я там вирощу рога Давидового, для свого помазанця вготую світильника, ворогів його соромом позодягаю, а на нього корона, на ньому корона його буде сяяти. Амінь.
Псалом сто тридцять другий. Оце яке добре та гарне яке, що братам жити однокупно. Воно, як та добра олива на голову, що спливає на бороду Ааронову, бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно, як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення, поки вічне життя. Амінь. Псалом сто тридцять третій. Поблагословіть оце Господа, всі раби Господні, що по ночах у домі Господньому ви стоїте. Ваші руки здійміть до святині, і Господа благословіть. Нехай поблагословить тебе Сіону Господь, що вчинив небо та землю. Амінь. Псалом сто тридцять четвертий. Хваліте Господнє ім'я, хваліте Господні раби, що стоїте в домі Господньому на подвір'ях дома нашого Бога. Хваліть Господа, бо добрий Господь, співайте йменню Йому, Його, бо приємне воно, бо вибрав Господь собі Якова, Ізраїля на власність свою. Знаю бо я, що Господь і владика наш більший від богів усіх. Все, що хоче Господь, те Він чинить на небі та на землі, на морях та по всяких глибинах. Підіймає він хмари від краю землі, блискавиці вчинив для дощу, випроваджує вітер з запасів своїх. Він позабивав перворідних Єгипту, від людини аж до скотини. Він послав між Єгипет ознаки та чуда на фараона і на рабів всіх його. Він уразив багато народів і потужних царів повбивав. Сигона, царя Амореян, і Ога, Башану царя, та всіх ханаанських царів. І він дав їхню землю спадщиною на спадок Ізраїлеві, своєму народові. Господи, імення Твоє віковічне, Господи, пам'ять Твоя з роду в рід.
Бо буде судити Господь свій народ, та змилосердиться він над своїми рабами. Божки людів то срібло та золото, діло рук людських. Вони мають уста і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають вуха і не чують, в їхніх устах немає віддиху. Нехай стануть вони, я, нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Доме Ізраїлів, благословіть Господа, Аароновий доме, благословіть Господа, доме Левіїв, благословіть Господа. Хто боїться Господа, благословіть Господа, благословенний Господь від Сіону, що мешкає в Єрусалимі. Алілуя! Амінь. Псалом сто тридцять п'ятий. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчинає, бо навіки Його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки Його милосердя. Сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки Його милосердя. Місяця й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки Його милосердя. Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки Його милосердя. І Ізраїля вивів з-між них, бо навіки Його милосердя. Хто море червоне розтяв на частини, бо навіки Його милосердя. І фараона та війська його вкинув у море червоне, бо навіки Його милосердя. Хто впровадив народ свій у пустині, бо навіки Його милосердя. Хто великих царів повбивав, бо навіки Його милосердя. І потуж... Сигона, і потужних царів перебив, бо навіки Його милосердя, Сигона, царя Амораян, бо навіки Його милосердя, і Ога, Башану царя, бо навіки Його милосердя, і хто землю Його дав на спадщину, бо навіки Його милосердя, на спадок Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки Його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки Його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки Його милосердя. Хто кожному тілові хліба дав, дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. Амінь. Псалом сто тридцять шостий. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи, співу, бо пісні від нас там зажадали. Були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте но нам із сіонських пісень. Як же зможемо вам заспівати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду за тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця твоя моя, нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду тебе пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою. Пам'ятай же, о Господи, єдомським синам про день Єрусалима, як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте, аж до підвалин його. Вавилонська дочко, що маєш і ти обграбована бути? Блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла. Блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю і твої немовлята. Амінь.
Псалом сто тридцять сьомий. Прославляю Тебе цілим серцем своїм, перед богами співаю Тобі, вклоняюсь до храму святого Твого і славлю ймення Твоє за Твоє милосердя і за правду Твою, бо звеличив Ти був над усе своє ймення та слово Твоє. Удень, як взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою. Усі земні царі прославляють Тебе. Господи, будуть, бо почують вони слово уст Твоїх і будуть співати про Господні дороги, бо слава Господня велика. Бо високий Господь, але бачить низького, а гордого він пізнає іздалека. Якщо серед тісноти піду, ти оживиш мене, на лютість моїх ворогів пошлеш руку свою, і правиця твоя допоможе мені. Для мене Господь оце виконає, Твоя милість, о Господи, вічна, чинів своєї руки не полиш. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати псалми. Псалми Божі – це найкраща їжа для нашої безсмертної душі. Як почитаєш новини, які зараз у світі, то серце, мов пташка, колихається, а коли послухаєш Слово Господнє, радієш. Радієш, бо маємо надію. Наша надія – наш Господь. Мир вашому дому, мир вашому серцю, мир вашій душі, мир вашим рідним, вашим близьким, знайомим, мир ваші, вашим країнам, там, де ви знаходитеся. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні.